23 серпня на всій території України очікується мінлива хмарність. Опадів не передбачається. Вітер вночі північний, вдень переважно південно-східного напрямку 3-5 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від +12 до +36 градусів. На Полтавщині сонячно і спекотно, без опадів. На термометрах +33 градуси вдень, +17 вночі. У сусідньому Кременчуці у п'ятницю сонячно, опадів не передбачається. Температура повітря вдень +28, вночі +19 градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують сонячну погоду. Вдень лише зрідка на небі можуть з'являтися хмаринки. Без опадів. Температурні показники світлої пори доби 30 градусів тепла, темної 20. Вітер північно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 23 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1972 року – плюс 35 градусів. Найхолодніше було 1976-го – плюс 7. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.